Щиро вітаю, друзі! Ви дивитеся відео Wednesday BibleBreak. Щосереди короткі відео на різні духовні теми. Я християнин, я вірю, що Біблія – це Слово Боже, і я вірю, що Ісус Христос – це Спаситель світу. Спаситель світу, Месія, Син Божий, який помер за всі гріхи всього світу. Зрештою, як і навчає Слово Боже, як навчає нас Євангелія. Сьогодні ми поговоримо про те, чи може бути християнин позаконфесійний, чи можна взагалі бути поза всіма конфесіями, і взагалі, що таке конфесія, добре це чи погане, і яка конфесія правильна, <laughs> теж про це можемо поговорити. Почнемо з того, що з раннього часу існувала одна єдина апостольська церква, і, звичайно, крім християнства, існували ще течії, рухи, які називалися християнством, але ними не були. І в ранньому християнстві прийнято вважати, що була православна церква, але не в сучасному значенні цього слова, а в ранньому значенні цього слова православна, правовірна, чи правильна, чи ортодоксальна. І, скажімо, інші течії та рухи, які можна називати єретичними. Було аріанство, було там якесь несторіанство, ще якісь різні речі, які не підтримували Нікіо-Царградський символ віри, які вірили не так, як вірила православна церква. Ось. Пройшли часи, і до 1054 року церква була єдиною в Європі, Північній Африці, в Малій Азії, там, де зараз сучасна Туреччина. Церква на Сході і на Заході була одна єдина, а в 1054 році вона поділилася. Не буду все це закопуватися, скажу лише, що до Мартіна Лютера церква ділилася на східну і західну, яка відрізнялася за організацією, зрештою за територією поширення, за розумінням Святого Духа і деяких там тем, якою має бути церква, хто її має очолювати, хто деяку має владу і так далі. Вона відрізнялася. І, звичайно, що люди, які народжувалися в Європі, були католиками з замовчуваннями, чи християнами західного чи латинського обряду. Люди, які народжувалися, скажімо, десь в Київській Русі, чи, не знаю, в Україні, Росії, Білорусі, чи там в інших регіонах, де було поширено східне християнство, зрозуміло, що майже завжди вони обирали східне християнство, точніше, приєднувалися до цієї форми. Таким чином було дві конфесії з часів протестантизму, з часів Мартіна Лютера, Ульріха Цвінглі і Жана Кальвіна і інших реформатських протестантських діячів. Зародився протестантизм, зародилися протестантські конфесії. Зараз ми маємо десятки, сотні різних конфесій. Найпопулярнішими, найтиповішими є баптизм, п'ятидесятництво, харизматичні течії та рухи, методизм, Що ще? Лютеранство, зрештою, реформатський напрям. Тобто ми в протестантизмі маємо багато всього різного. І так, якщо, наприклад, хтось запитає мене, яка ж конфесія правильна, до якої мені конфесії приєднатися, я одразу хочу сказати, що приєднуватися треба не до конфесії, а до Ісуса Христа, який помер за всі гріхи всього світу. І це не просто якась байка, чи мантра, чи якесь речення, чи кліше, яке я повторюю без кінця і краю. Насправді це дуже глибока істина. Приєднуватися нам треба не до конфесії, не до руху, не до клубу, не до церкви в сенсі такого соціально-політичного чи якогось там соціально-психологічного клубу, а саме до Христа, до Месії, до Спасителя, який помер за наші гріхи. Це дійсно важливо. Але, тим не менше, що робити з конфесіями? Так? Ну, треба ж десь бути, так? Звичайно, що в мене є якісь симпатії, там, оскільки я протестант, я, напевно, би хвалив протестантизм, наводив його сильні сторони, ховав би його слабкі сторони, говорив би, що в католицизмі і то не то, і то не так, і православні, там такі проблеми, туди-сюди, я не можу з цим погодитися. Але, звичайно, я визнаю, що відроджені люди є всюди, є відроджені православні люди, є відроджені католики, є відроджені протестанти. Напевно, їхня кількість чи процент, чи як різний. Мені так здається, що все ж таки серед протестантів найбільше відроджених людей. Ну, але це моя думка, як мені здається, яке в мене враження склалося. Але, знову ж таки, чи правильно взагалі шукати правильну конфесію? Коли ви хочете приєднатися до якоїсь церкви, до якоїсь громади, вам треба шукати не так правильну конфесію, як правильне біблійне вчення, але також вам треба звертати увагу і на практику, тому що може бути все в теорії, так супер-пупер, такі класні доктрини, таке класне богослів'я, таке класне вивчення, а на ділі громада, ну, скажімо, має серйозні недоліки, і приєднавшись до неї, ви не зможете це змінити, на це вплинути, вам прийдеться з цим миритися. І, можливо, у вас будуть проблеми зі служінням, чи стосунками з людьми, чи ваше християнство буде якесь таке холодне, байдуже. Це теж треба враховувати. Враховувати треба різні моменти, організаційні, дисциплінарні, ще якісь. Я думаю, що все ж таки, якщо Бог би складав конфесії за наближеністю до себе чи до Біблії, він все ж таки би якийсь рейтинг виклав. Хоча це таке примітивне, спрощене розуміння, от, мовляв, конфесія А, Б, С, вони там ближче до Біблії, Д і Ф, наприклад, там далі, А, там G, H, там, чи ще якісь, вони взагалі там далеко, там мало християнства в них. Це, звичайно, спрощене розуміння, але тим не менше, я думаю, що в деяких християнських громадах є більше правильних здорових практик, правильного здорового богослів'я, а в деяких все ж таки менше, куди не крути. Якщо я не погоджуюся з культом Марії, наприклад, чи з тим, що існує чистилище, я не погоджуюся не тому, що я протестант, і мені не треба погоджуватися, а тому, що я дійсно вважаю, що це вигадка, це серйозне лжевчення, це відводить людей від Бога, це запутує людей. І не тому, що там мені не подобаються католики чи щось, а я думаю, що це дійсно проблема. Якщо ви поклоняєтесь Марії, чи молитесь Марії, чи ви думаєте, що після смерті вас чекає якесь чистилище, це серйозна проблема вашого світогляду. Тобто, звичайно, що нам не треба замовчувати якісь лжевчення чи єресі в християнських конфесіях.
Все ж таки поговоримо про те, чи може бути позаконфесійне християнство. Наприклад, є один чоловік, який веде російською мовою досить хороший YouTube-канал, називається «Юдейські древності». Ось, мені подобається цей канал, я переглядав відео, вони хороші, чудові, я їх рекомендую, мені дійсно вони є корисні, цікаві, однозначно хороший матеріал. Тим не менше, автор, Ігор цього каналу, він говорить, що він позаконфесійний християнин, він якось там пояснює, обґрунтовує, чи може бути позаконфесійне християнство. Розумієте, якщо ви належите до певної громади, до певної церкви, вона вже не позаконфесійна. Навіть якщо вона так називається, там, неденомінаційна церква, позаконфесійна, це все такі ігри. Насправді, якщо церква визнає Нікіо-Царградський символ віри, якщо вона вірить в те саме, що вірили отці перших соборів, чи перших чотирьох, чи перших семи, це вже трошки звужує конфесійну приналежність. Якщо вона вірить в походження Святого Духа від Отця через Сина, це ситуація одна. Якщо вона вірить в походження Духа Святого і від Отця, і від Сина, це інша ситуація. Якщо вона вірить в певні дари зараз, це одне. Якщо не вірить, що зараз це є дари Святого Духа, це інше. Якщо вона вірить в вічну безпеку християнина, це одне. Якщо вона вірить в втрату спасіння, це інше. Якщо вона розуміє одні місця по одному, а не по іншому, це певна ситуація, це певні конфесійні рамки. І багато питань, на які можна звернути увагу, чи вони вірять, що Христос помер за всі гріхи всього світу, чи тільки за свою церкву, а за не церкву, за невіруючих не помер. Тобто про обрання умовне, безумовне, про те, як ми розуміємо всемогутність Божу, про те, як ми розуміємо різні атрибути Божі. Все це буде, як звужувати так. Тобто, якщо я скажу, наприклад, що я це сіоніст, тобто я вважаю, що церква замінила Ізраїль, це одна ситуація. Якщо я скажу, що ні, для Ізраїля є майбутнє, Ізраїль – це досі Божий народ, це інша ситуація. Тобто мої погляди, мої думки, мої переконання, моє віровчення, моя віра, моє розуміння Біблії, моя герменевтика, вони будуть фактично моєю конфесією, в тому плані, що я буду щось сповідувати, конфесу, так ніби як сповідую певні принципи віри, не просто Бога Отця, Бога Сина, Бога Святого Духа. До речі, це теж свого роду конфесійні рамки, тринітаризм, трійця, так. Якщо я вірю в трійцю, то я автоматично вже не мормон, я автоматично вже не свідок Єгови. Ну, само собою, ми не вважаємо мормонів і свідків християнами, але тим не менше, ми розділяємо, все ж таки, ми говоримо, це християни, це не християни. Якщо я говорю, наприклад, що я вірю в вічну безпеку християнина, чи я, наприклад, вірю, що Бог помер, Христос помер за всі гріхи всього світу, всіх людей без винятку. Якщо я вірю, що існує вільна воля і люди здатні обирати, якщо я вірю, що є багато морально нейтральних виборів, де навчатися, де працювати, чим займатися, що колекціонувати, так, яку іноземну мову вивчати, що це все не Бог вибирає за мене, я вибираю. Це вже, так би мовити, певна конфесія, певні погляди. Ось. І, звичайно, що можна вивчати, ну, і практикувати служіння з різними християнами, і можна знати різні конфесії, можна бути знайомим із баптизмом, із п'ятидесятництвом, із методизмом, із лютеранством, із англіканством, і багато з чим. І можна, в принципі, почерпати з них якісь здорові речі, намагатися не почерпати хороші, ну не хороші, якісь шкідливі речі. Ось, але тим не менше, мій набір поглядів – це буде моя конфесія. Тому я не вірю в позаконфесійне християнство, я не вірю, що воно можливе, я не вірю, що це за визначенням неможливо. Це неможливо не тільки якось фізично чи практично, це і теоретично неможливо. Тому що якщо ви кажете, що у вашій Біблії 66 книг Старого і Нового Завіту, це вже ваша конфесія. Тому що дехто говорить, що є второканонічні книги, що треба читати книгу мудрості, чи книгу Сираха, там, чи ще якусь, чи про дракона там щось читати в книзі Даниїла і так далі. Там книги Макавеїв і так далі. А хтось каже, ні, ні, це не богонатхнені книги, читати то їх можна, звичайно, але вони не богонатхнені. Тобто всі ці питання, вони будуть ставити якісь рамки, конфесійні, так би мовити, рамки. І я розумію, звідки взагалі береться ідея, що наше християнство має бути позаконфесійне. Ми бачимо в конфесіях недоліки, ми бачимо, що є так звані конфесійні окуляри чи конфесійна призма, через яку ми дивимося на речі, і нам здається, що от тут треба так і так, чому ми носимо спідниці і чому ми носимо хустини, чому ми то так чи так робимо, чи не так робимо, чому в нас, не знаю, жінки служать, проповідують, чи не служать, чи не проповідують, бо це наша конфесія, і вона нас зіпсувала, і нам треба бути незалежними і вільними. А неможливо це повністю, неможливо це ніхто у світі, ніяка людина, ніякий богослов, ніякий служитель, ніякий пресвітер, пастор, священник, диякон не дивиться повністю незалежно на ці речі. Тобто він все одно буде приносити якесь своє бачення, якийсь свій досвід, якусь свою герменевтику. Якщо він буде читати Біблію, він буде читати її під якимось кутом, тому що він не Дух Святий, який написав цю Біблію. Святий Дух, він знає, що він написав абсолютно досконало, і він абсолютно точно може сказати, що він мав на увазі. А ми лише люди, ми наближаємося в своєму розумінні, ми вивчаємо, ми вникаємо, ми використовуємо герменевтику, ми використовуємо різні засоби, способи зрозуміти текст. Ми намагаємося розібратися в складних питаннях, в питаннях природи Бога, в питаннях природи церкви, в соціальних питаннях. Чи має, наприклад, церква зараз рятувати людей під час війни, чи не знаю, що допомагати армії, чи збирати на снайперську гвинтівку, чи це справа віруючих, наприклад, чи можна в церкві оголошувати: ми збираємо на снайперську гвинтівку для снайпера такого, то він буде захищати нашу країну від російських окупантів. Чи нам треба тільки, наприклад, збирати гроші на аптечки, чи на їжу, чи на теплий одяг, чи на дощовик. Це важливі питання, і вони будуть окреслювати нашу віру, окреслювати. Тому говорити про якусь позаконфесійність, в принципі, неможливо.
Все, що я вірю, це те, що я сповідую. Тобто це, в принципі, є моя конфесія. Якщо хтось говорить, що він позаконфесійний, то тут є кілька варіантів. Один варіант – це те, що людина взагалі не розуміє цих всіх питань і проблем, вони далеко від неї, вона від них далека, вона не вникає, не цікавиться. І так, ну, Ісус Христос, Син Божий, і цього достатньо. Він помер за мої гріхи, і крапка. Я буду там служінням займатися, Євангеліє розповідати. Знову ж таки, що таке Євангеліє, що не є Євангелієм, що таке покаяння, що таке віра, що таке діла. Це все пов'язані теми, і якщо ви хочете вийти до людей, треба знати, що їм говорити, що таке спасіння, як отримати спасіння. Знову ж таки, богослів'я, від нього не втечеш. Тому перший варіант – це бути далеким, бути байдужим, і це поганий варіант. Другий варіант – це намагатися побудувати якусь свою унікальну позаконфесійну конфесію. Мовляв, я сам собі конфесія. Ну і до певної міри багато людей так живуть, і я це не засуджую, це нормально, в принципі, і до певної міри так і в моєму випадку. Я не можу сказати, що я там, наприклад, баптист, тому що який баптист, якого розливу, вони є різні. Мене часто запитують, хто я за конфесійною приналежністю, я старанно уникаю цих питань і відповідей на ці питання, я не даю відповіді, я завжди говорю, що я християнин, що я вірю в Ісуса Христа, що Біблія – це Слово Боже, але їм цього мало, вони кажуть, що це загальні фрази. З іншого боку, вони не ставлять мені якісь конкретні питання, вони не запитують мене, що я думаю про майбутнє, майбутнє Ізраїлю, майбутнє церкви, коли буде підхоплення церкви, чи буде воно буквальне, чи не буквальне, що я думаю про ті чи інші місця. Ніхто мене не запитує, що я думаю про походження Святого Духа, і ніхто мене не запитує, чи я розрізняю онтологічну трійцю і домобудівничу трійцю. А я розрізняю, а дехто не розрізняє. І каже, що розрізняти, власне, не можна, що це єретично, що це жахливо. Ось, я вважаю, що можна і треба, ну, принаймні так я це бачу, що варто розрізняти. Ось, тому треба взагалі знати, в що ти віриш, чому ти в це віриш, чому ти використовуєш 66 книг, а не 70, 75, 80 чи 90. Зрештою, навіть якщо ти, наприклад, вважаєш King James Version, тобто англійську Біблію короля Якова 1615 року, богонатним перекладом, це вже твоя конфесія. А якщо ти не вважаєш її богонатним перекладом, а, наприклад, просто хорошим перекладом, це вже інша твоя конфесія. Ти вже або там, або там. Неможливо уникнути конфесійності, неможливо уникнути віровизнання. Тому я вважаю, що не буває позаконфесійного християнства. Якщо ви не диспенсаціоналіст, тоді, напевно, ви підтримуєте ковенантну теорію, тобто теорію завітів. Можливо, у вас є там третя, четверта точка зору, там якась лютеранська чи католицька. Але тим не менше, у вас якась точка зору, ви кажете, що диспенсаціоналізм – це дурничка, це вигадки, ми в це не віримо, це не приймаємо, це просто якийсь там Дарбі чи хтось там придумав в 19 столітті. Окей, ну це ваша конфесія, це ваше віровизнання. А хтось каже, ні, це завжди було, апостол Павло, Петро і інші, вони були диспенсаціоналісти, ми в це віримо, ми це бачимо в тексті, а ви не бачите цього. І це знову ж таки, це конфесія, це певне віровизнання, це певний герменевтичний ключ. Тому не уникаємо цих всіх питань, ставимо собі їх, що має робити церква, що не має робити церква, якою має бути церква, хто має очолювати церкву.
Як ми ставимося зрештою, ну, як ми, я маю на увазі, ми протестанти, як ми ставимося до католиків православних, це теж певний такий свого роду конфесійний ключ. Якщо ми, наприклад, сприймаємо їх, братаємося з ними і так далі, це один підхід, а якщо ми навпаки кажемо, ой, вони такі відступники серйозні, ми не можемо з ними брататися, це є інший підхід. Ось. І тому всі ці маркери, всі ці питання, вони окреслять нас, окреслять того, хто ми є і, так би мовити, куди ми належимо. Ось. Ну і само собою, що якщо ви ходите там в баптистську церкву, чи п'ятидесятницьку, чи лютеранську, чи іншу, вам не обов'язково один в один абсолютно з усім погоджуватися, що там вчить пресвітер церкви, чи що там вчить братська рада, там, чи що вчить символ віри. Але, звичайно, в основних пунктах ви маєте все ж таки дотримуватися того, тому що якщо ви мислите як п'ятидесятник і поступаєте як п'ятидесятник, але ви в баптистській церкві, ну, це трохи дивно. З іншого боку, якщо в вашому місті немає п'ятидесятницької церкви, то, напевно, це правильне рішення. Хоча не всі зі мною погодяться, але я думаю, що це правильне рішення. Тобто краще бути в громаді Божих дітей, навіть якщо не розділяєш всіх їх поглядів, навіть якщо вони тобі здаються занадто консервативні чи занадто ліберальні, а тим не менше це відроджені люди, треба їх триматися. І така воля Божа. Не кидаємо збору свого, написано у посланні до євреїв. Отож, друзі, конфесії існують, конфесійність існує. Не треба боятися конфесій, не треба боятися віровизнання, треба вивчати, досліджувати, думати і для себе виробляти якісь принципи, віровчення, в що я вірю, чому я вірю, і взагалі з ким я себе асоціюю і чому. Будь ласка, підписуйтеся на канал Wednesday BibleBreak. Будь ласка, ставте лайки, будь ласка, пишіть коментарі, запитання, що завгодно, якщо воно стосується теми. Будь ласка, пересилайте це відео друзям, знайомим, яким воно може бути корисне. Надіюсь, що наш канал буде розвиватися. Надіюсь, що Wednesday BibleBreak буде виходити щосуботи вранці, і ви зможете переглядати ці відео, і вони для вас будуть корисними, і вони будуть відкривати вам Бога, Його характер, Його природу, Його спасіння, яке Він дарує через віру, благодаттю, без діл, просто тому, що Христос помер за наші гріхи, просто тому, що ми вірою це приймаємо. На все добре.